Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з бегонії тижня я хочу познайомити вас із надзвичайно цікавою та таємничою красунею. Це бегонія КА-Серпантин. Погляньте на ці листочки. Вони ніби вкриті легким серпанком, а по поверхні розсипані світлі рожево-сріблясті цяточки, які справді нагадують святковий серпантин. Завдяки цьому ефекту здається, що листя мерехтить і грає у світлі, створюючи особливу атмосферу. Форма листків досить велика, з м'якими хвилястими краями, які додають рослині декоративності. А темно-зелений відтінок, що переходить у бордовий по жилках по краях, створює неймовірний контраст із ніжними краплинками кольору. Це поєднання робить КА-Серпантин справжньою перлиною серед кімнатних бегоній. Ця бегонія любить розсіяне світло та помірний полив. Якщо ви створите для неї правильні умови, вона не тільки буде радувати вас своїм виглядом, а й стане справжньою окрасою будь-якої колекції. Вона чудово підходить як для досвідчених колекціонерів, так і для тих, хто тільки починає знайомство з різноманіттям декоративно-листяних бегоній. Коли дивишся на ці листочки, виникає відчуття, що вони зберігають у собі маленьку таємницю, немов у глибині темного листя ховається нічне сяйво, яке оживає у світлі. А саме в цьому полягає чарівність бегонії КА-Серпантин – у поєднанні глибокої темряви та іскристого візерунку, що нагадує святкову мішуру. Вона виглядає таємничо і водночас дуже елегантно, додаючи кімнаті нотку магії. Така бегонія стане справжньою окрасою колекції і точно приверне увагу кожного. Отже, якщо ви шукаєте рослину, яка буде особливою, загадковим характером та унікальною красою, КА-Серпантин стане справжнім скарбом у вашій колекції. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові огляди бегоній та інших кімнатних рослин, адже в мене їх дуже багато. На сьогодні я маю п'ятдесят сортів декоративно-листяних бегоній та іще до ста інших рослин.
Дякую, що були зі мною, полюбувалися ще однею красунею з моєї колекції. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати хоча б невеличкі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!